Травматизм на підприємствах зменшується. З початку року в Україні зареєстровано майже на десять відсотків випадків менше. В легкій промисловості взагалі на чверть. Одна із причин – регулярні перевірки.
Фіксуються ці недоліки поданням страхового експерта. В цьому поданні страховий експерт фіксує всі недоліки і встановлює терміни виконання. І вона контролює ці виконання і надає допомогу, якщо є необхідність.
На цій фабриці працюють більше восьмисот співробітників, але травматизм тут мінімальний. За десять років сталося всього дві події. Водій потрапив у Д Т П, швачка спіткнулася і зламала ногу. Випадки профзахворювань теж поодинокі. На виробництві перевіряють і умови праці, і стан здоров'я працівників.
Ми проводимо профілактичну роботу по усуненню профзахворювань дуже велику на підприємстві. Щорічно ми проводимо медичну комісію. Буквально в цьому році п'ятсот сімдесят три особи в нас підлягало медичній комісії, і вони пройшли медичну комісію.
Умови праці на виробництві постійно відслідковують експерти Фонду соціального страхування від нещасних випадків. Кажуть, за умови дотримання всіх інструкцій можна зменшити кількість травм більш ніж наполовину.